Друзяки, всім привітос, слава Україні, ранок, вівторок, не четвер, а у нас сьогодні буде свіжина таранчук. Так що, друзі, зараз бігенько пробіжимося по господарству. Є в мене пару-тройку хвилин, Калюха займається зараз своїми справами. Я зараз чекаю, поки Віруська забереться в школу і буду вести її в школу. На задньому фоні у нас стоїть Кубота, який робить дуже багато роботи. Ну і стоїть електровелосипед. Каже баба Надя, так, сьогодні я буду розвозити вже своїм клієнтам м'ясо на новому велосипеді. Ну, новий велосипед він поки на даний момент належить Анатолію Васильовичу Лихну, який на даний момент теж на моїй території, там їдуть виконувати поставлену задачу, яку ми вчора не виконали, я з Юрієм Бугаєнком і ще там з одним хлопчиною. Так то, можливо, щось вийде, заснімуть і потім я вам це все діло продемонструю. Ну, а я думаю, що в п'ятницю або, можливо, перенесемо суботу або неділя, я зарані це все діло скажу. Розіграємо повторно наш лісапет, не наш, а вже Анатолія Васильовича, для того, щоб назбирати ще більше коштів, для того, щоб закрити ті чи інші питання. Після того, як ми з'їздили в екстрену в термінову поїздку на Суми, забрали автомобіль у Коршункова Колі 41-ї бригади. Тільки за день нам написали 4 людини, які потребують підтримки в евакуації і ремонті автомобілів. Ну і до цього хлопці писали. На жаль, ті люди, які дивляться, можливо, там нечайно побачили нас. Ми не займаємося іменно безпосередньо поїздками, щоб забирати автомобілі і ремонтом. Займаємося тим, чим і займалися раніше, це домашнє господарство. Ну, але в основному ми займаємося, там збираємо на автомобілі, ремонтуємо автомобілі, купуємо резину і інші речі. І вже ми передали невеличку таку кількість, а вже їх 73, і хлопці повертаються по кругу, звертаються за допомогою. Так що, друзі, приймайте участь у п'ятницю, вигравайте. Ну, я буду надіятися, що в п'ятницю, а можливо в суботу, з 20:00 ввечері. І вигравайте лісапет, який нам надали брати Коцелапські, місто Березань. Так що працюємо далі. Ну, а також буде, я думаю, якийсь кусочок сала, таранчучок, ну і ще деякі призи. Так що, друзі, ще мотнемося, там у мене є деякі моменти, хочу розповісти. І пробіжимося по господарству. Що ти, Калюха? Мить будеш? Так що Калюха пішов вже мить свинку. Тут у нас вже всі погодовані, вже світло виключили. Я включив, щоб показати, як вам, а ну напишіть, підросли наші дрищики, яких ми залишили собі. Ну, не всі дрищики. Так що такі пацьмани, будемо надіятися, що все буде добре, що будемо тримати і далі. Хоч ситуація в районі і поруч така доволі, доволі не дуже добра, ну але працюємо. Такі є більшенькі, є меншенькі. Так що тут у нас все чинчинарем.
Вже всі погодовані, так що не будемо там будоражити. Ту клітку зараз готовимо і будемо перекидати тих поросят, яких відлучили. А ми зараз підемо глянемо, що там у нас робиться. Так, дівчата наші у відпустці поки. Мазуха. Ну і ось наша малеча. Попідростали. Попідростали, да? Наче відлучили, все нормально, животики є, воно, бачите, такі кругленькі. Це наші поросята від нашої каштанки. І там п'ятерко від Глорії Мігеровни. Хоч у неї було дуже багато. Ось чорненька свинка. Так що працюємо. Ну, а хотів розказати, Тубочка, привіт. Тусь. Туська. Що ти? Вже ж не так жарко, як було. Ліза, кажи всім привіт. Привіт, бо ще Шелудько буде вже їхати. Наша кицька контролює Лесі Петрівни курок. Курочки наші занеслися. Калюхано займається свинкою. Зарізали сьогодні невеличку. Помахай хоч привітос, Колька, вже проснувся. Шелудько трохи проспав сьогодні. Будильник не спрацював, так як притрушений полетів. Калюху забрав, поки туди-сюди. Так що зараз ще глянемо перепілок. Так, а ну дивіться, друзяки, як вам, а? Перепілки ростуть, воно вже застряв. Це є така в них ситуація. А ну йди сюди. Ой, вилазь. Буває, залазять, зараз Леся Петрівна вже буде їх годувати. Їдять, звісно, вони капець, води випивають теж. І зараз хотів би показати, будемо готувати вже грибуться, бачите, вже викльовують те, що навіть розкидають. Скоро будемо їх вже переселяти. Я не пам'ятаю, коли вони в нас вилупилися, ну, але я думаю, що ті підписники, які дивляться, вони навіть більше знають, чим знаю я. Я навіть не знаю, яке сьогодні у нас число. Знаю, що сьогодні вівторок і сьогодні у нас свіжина таранчук. Так що водички хватає, дві банки трьохлітрові на ніч. Ну і на день Леся Петрівна це все діло додає. А їжі, звісно, лупашать вони капець. Кожним днем все більше і більше, воно ще ковиряються, там щось шукають, воно, бачите, гребеться. Так що перепелята, друзі, хто там думає, так як я раніше думав, що це все дурня, то я вам скажу, реально це птичка, яка найбистріше інкубується, це 16 днів на 17. У нас проінкубувалися цей раз. Вихід у нас непоганий був. От. І росте доволі теж дуже-дуже швидко. Але для цього треба создати умови, тепло, щоб було якесь, т.д. і т.п. Ну, можна навіть тримати напольним методом, не тільки в клітках, але щоб потолки були не низькі, бо вони тоді вбиваються. Ну, вони привикають, в принципі. От, вже коврики теплі ми не виключаємо, тому що є проблема, коли перехолонуть, можуть бути проблеми з ногами. Ну, а лампочка осталася одна. Так що, друзі, от така красота, активненький, біленький, техаський, техасець, коротше.
Пробували там і, не знаю, як вони там, і фенікси, шменікси. От, ну, тушка менша і така от з цими коцюрбатками чорними. Так що, хто там мотивується, пробуйте займатися. Я ж кажу, поки мені товариш не дав на зиму 10 штук, щоб типа, йому було жалко їх вирізати. Ми їх протестували на яйці, ну теж комбікорм тестував свій. Ну, а потім ще шандарахнули і займалися регулярно, потім оце вирізали. І зараз у нас там невеличка не реконструкція, зараз піду покажу, тому що деякі речі, це теж розхідний матеріал. Ну, для того, щоб тримати, треба, щоб були якісь хоча б брудера. Ну, а у нас, бачите, який брудер. У нас з першого дня загородили клітку ось цю свинячу, затулили гідробар'єром, щоб тепло не виходило. І коврики теплі також свинячі, ну ті, що для свиней. І лампочки також ті, що були для свиноматок. Ну і таким чином зробили їм такі умови, щоб було тепленько. Ну, кормушечки, поїлочки, ну і їжа. Ну, а потім вже треба кудись вже пересадити, якщо хочете, щоб на яйце, то треба, щоб були кліточки. Так що погнали далі. Так що працюємо. Так що, друзяки, от такий маленький колись ми зліпили перепелятник, хто дивиться мої відео. Ну, клітки ми купляли беушні. От, бочечка воно стоїть, треба трохи пауків поганять, привести це все діло в порядок. От. Кормушечки навісні і старі поддони. Ну, це ще цілий, ми ще його викидаємо. І за 5 років у нас пропали поддони. І ось дивіться, яка красота. Леся Петрівна дала мені триндюлей. І що я зробив? Правильно, заказав піддончики. Ось вони в мене знаходяться. Один піддончик 270 гривень. Хтось скаже, дорого чи дешево. Але так як ті в нас проходили 5 років, ну, можна їх пофарбувати. Дехто застеляє на дно деякі речі там. Ну, а ми поки... Так, де замовив? Так, а замовив нечаянно. Їхав, Леся Петрівна дала команду, щоб не відкладати в довгий ящик. В телефоні раз-раз набрав голосовим, кажу, піддони для перепелиних кліток. Ляпнув ото, ну не пам'ятаю як точно. Вискакує мені екоферма, номер телефона нажав. І це вже не перший раз у мене така ситуація. І телефоную. А перед цим я міряв розміри, хотів до хлопців поїхати замовити у нас там, де роблять отліви, цю всю різну ерунду, є у мене там знайомий. Він каже, я можу зробити ребро, от, погнути. Але ну, ми цим не займаємося, тому що там станок трошки зовсім інший.
Але позвонив туди, дав розміри і все нормально. Прийшли дуже-дуже швидко, просто не було часу. Я зараз хотів це все діло вже повставляти, повитягував старі піддони, повиносив. І думаю, занесу туди, поставлю, бо скоро Леся Петрівна буде садитися. Водичка там у нас каністра, ніпельні поїлки з другої сторони. Так що таке. Так що пробуйте. От. І реально швидко і чітко. Кажіть, екоферма, точно не буду брехати. От, ну, екоферма, бо хотів ще замовити лотки для інкубації. Ну, на жаль, у них такого немає. Так що знайду вже на іншому сайті, поки ще ж Леся Петрівна повторно не інкубує. Так що, друзі, отака ситуація. Рано вона миє свинюку. От. Патрон у нас що? О, курка вибігла, треба зловити. Назар! Що ти, лізуха? Все, контролюй ситуацію. Шелудько погнав, Віруху повіз у школу. Так що, друзяки, на цьому завершуємо один відосик. Будемо смажити таранчук, заснімемо. Батька в школу, каже, давай їди вчися. О, так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар, поставити лайкос. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока.